Ще такі юні, а вже досягли неабияких висот. У залі маленькі вундеркінди, які з нетерпінням чекають на свої заслужені нагороди. Їх 5,5 сотень. Усі вони вбачають своє майбутнє у науці, а шкільні предмети засвоїли краще, аніж інші.
Я брала участь у захисті дослідницьких робіт на Малої академії наук. От в районі зайняла перше місце секції «Українська література», захищала тему «Вічні теми в поезії Ліни Костенко». Тема «Вічні мотиви у творах Ліни Костенко», як поезія, так і проза. Це була досить така актуальна тема для досліджень, оскільки її творчість є ще не дуже дослідженою різними науковцями.
Юним та перспективним вручають нагороди за перемогу у всеукраїнському конкурсі науково-дослідницьких робіт учнів-членів Малої академії наук. На обличчі посмішки, на грудях медалі, адже досягнути таких успіхів у галузі науки завдання не з легких.
Особисто я і кожен з нас вже зробив перший крок назустріч самому собі. Зробив перший крок у великому світі науки. Для мене Мала академія наук – це додаткові знання, це вміння досліджувати, експериментувати, це безцінний досвід, це додаткові бали до ЗНО. Але найголовніше, що усвідомлюєш, це реально, під силу кожному.
Переможцям обласних олімпіад – почесні грамоти, а вчителям, котрі вклали частину себе, аби їхні учні досягли значних висот, цінні подарунки. Адже без їхнього безцінного досвіду, наснаги та терпіння таких високих результатів не було б.
Я вкотре завжди наголошую, що я щиро дякую усім тим, хто присвятив своє життя навчанню і вихованню наших дітей, усім педагогам, керівникам навчальних закладів, тому що з року в рік ми ще раз підтверджуємо, що у нас збережено кістяк педагогів, тому що Хмельниччина з року в рік демонструє позитивні зрушення саме в єдиному, в знаннях наших дітей. І це надзвичайно сьогодні радує.
Шість найкращих колективів Хмельниччини по черзі виходять на сцену та дарують свою творчість юним науковцям.
Доля кожного своя, а у пісні два крила, пісні, що навчила мати.
Молода наукова еліта – саме те, чого потребує Україна. Можливо, хтось із присутніх вундеркіндів здивує не тільки нашу державу, а й увесь світ.
Серед вас сидять майбутні вчені, майбутні біологи, майбутні медики, майбутні архітектори, технологи, вчителі і ще багато-багато інших професій. І хто зна, може, колись хтось із вас придумає мікстуру від важких захворювань людства. Можливо, хтось із вас придумає машину часу. Можливо, хтось із вас придумає еліксир розуму.
Також на заході голова Хмельницької обласної адміністрації зазначив, цьогоріч 85% школярів будуть забезпечені оздоровчим відпочинком.